Стоп! Перш ніж почну, одне запитання. Ви зараз отримуєте субсидію на комунальні, так? Тоді слухайте дуже уважно. До кінця року залишилось зовсім небагато часу. І саме зараз відбувається те, про що мало хто говорить вголосно. Держава масово перевіряє право на субсидії. Нові критерії, нові правила, нові перевірки. Цифри? Ось вам цифри. За останні три місяці понад чотириста тисяч родин втратили субсидії. Просто відкрили додаток банку, а грошей немає. Подивились в особистий кабінет – статус призупинено. Зателефонували – відповідь: ви більше не відповідаєте критеріям. Знаєте, що найбільше дратує в цій ситуації? Люди навіть не розуміють, чому. Ніхто не попередив, ніхто не пояснив. Просто взяли і скасували. А далі починається циркова вистава. Треба їхати до управління соцзахисту, стояти в черзі дві години, слухати відповіді типу «У вас перевищено дохід» або «Ви невчасно подали документи», або «У вас автомобіль, а автовласники не мають права». Це абсурд? Так, але це наша реальність. Тому зараз я розкладу все по поличках, без води, без зайвих емоцій. Просто факти. Що змінилось, кого торкнеться, як перевірити себе, що робити прямо зараз. Записуйте, бо після перегляду ви маєте конкретний план дій, інакше ризикуєте залишитись без субсидії і без грошей на опалювальний сезон. Погнали! Почнемо з головного. Постанова Кабінету міністрів від вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер я не пам'ятаю, неважливо. Важливо те, що в ній написано. По-перше, змінили підхід до розрахунку доходу. Раніше враховували тільки офіційний дохід – зарплата, пенсія, соціальні виплати, що є в декларації, те й враховували. Тепер, тепер держава почала дивитись ширше, набагато ширше. Працюєте офіційно, на мінімалку вісім тисяч гривень, а живете в квартирі вартістю три мільйони. Питання: звідки гроші на таке житло? Їздите на автомобілі дві тисячі двадцятого року випуску, офіційно заробляєте дванадцять тисяч на місяць. Логіка проста. Якщо можете дозволити собі авто за чотириста-п'ятсот тисяч, навіщо вам субсидія? Відпочиваєте за кордоном двічі на рік, виставляєте фото з Туреччини, Єгипту, Європи в соцмережі, а потім приходите за субсидією як малозабезпечена родина?
Держава почала реально перевіряти. Через податкову, через базу ДАІ, через кордонний контроль, навіть через соцмережі. Так, це не жарт, є спеціальні програми, які моніторять публічні профілі. По-друге, жорсткіші критерії по майну. Маєте власності більше однієї квартири? Субсидії немає. Навіть якщо друга квартира – це хрущовка тридцять квадратів в селі, яку батьки залишили у спадок. Маєте земельну ділянку більше нуль цілих шість десятих гектара? Субсидії немає. Навіть якщо це ліс десь на Поліссі, де навіть дороги нормальної немає. Маєте автомобіль молодше п'яти років? Субсидії немає. Виняток, якщо автомобіль спеціально обладнаний для людини з інвалідністю. Раніше ці правила існували на папері, але не працювали на практиці. Зараз працюють. І ще як. По-третє, посилений контроль за складом сім'ї. Оформили субсидію як самотня мати з двома дітьми, а чоловік просто не прописаний у квартирі, але живе там, рано чи пізно це спливе. Через комунальні платежі, через показники лічильників, через сусідів. Так, буває й таке, хтось скаржиться. Зареєстрували бабусю-пенсіонерку до себе, щоб отримувати більшу субсидію, а вона насправді живе в селі в іншій області? Перевірять. І не тільки через прописку, а й через те, де вона реально отримує медичні послуги, де купує ліки по пільговим рецептам. По-четверте, автоматизація перевірок. Раніше перевіряли вибірково, зараз – систематично. Комп'ютер кожні три місяці автоматично перевіряє всі бази даних: податкова, пенсійний фонд, ДАІ, Держкордон, реєстр майна. Знайшли розбіжність – субсидію призупиняють. Автоматично.
Без дзвінків, без попереджень. Хочете відновити – підете збирати купу документів і доводити, що маєте право. Список немаленький. Готові? Категорія перша. Власники кількох об'єктів нерухомості. Є квартира в місті і будинок в селі – більше не пройдете. Навіть якщо будинок п'ятдесят квадратів, без зручностей, а ви там буваєте раз на рік влітку. Винятки майже немає. Хіба що доведете, що другий об'єкт непридатний для проживання і офіційно визнаний аварійним. Але для цього треба проходити комісію, отримувати висновки експертів, це місяці часу. Категорія друга. Власники автомобілів. Машина випуску дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять п'ятого років – прощавайте субсидії. Немає значення, що ви взяли її в кредит. Немає значення, що вона потрібна для роботи. Формально ви маєте дороге майно. Що робити? Деякі люди переписують машину на родичів, які не отримують субсидії. Але тут тонка грань. Якщо виявиться фіктивна операція, можуть взагалі позбавити права на субсидію на кілька років. Категорія третя. Ті, хто часто виїжджає за кордон.
Були за кордоном більше шістдесяти днів за рік сумарно – субсидію скасують. Логіка держави. Якщо маєте гроші на закордонні поїздки, не потребуєте допомоги. Виїжджали на заробітки, лікувались за кордоном, виїжджали до родичів біженців – неважливо, правило одне для всіх. Як перевіряють? Через Держприкордонслужбу. У них є повна база всіх перетинів кордону. Ці дані автоматично передаються в систему субсидій. Категорія четверта. Підприємці. Ви ФОП? Навіть якщо нічого не заробляєте, навіть якщо просто відкрили ФОП колись і забули закрити, субсидію не дадуть. Держава вважає, якщо ви підприємець, значить маєте потенціал заробляти. А якщо не заробляєте, закривайте ФОП і тоді подавайте на субсидію. Справедливо? Ні. Але таке правило. Категорія п'ята. Родини з прихованими доходами. Офіційна зарплата десять тисяч, але витрачаєте тридцять-сорок тисяч на місяць. Де різниця? Держава почала аналізувати банківські рахунки. Не повністю, це порушення конфіденційності, але загальні суми надходжень бачать.
Якщо бачать, що надходження значно більше, ніж офіційний дохід, виникають питання: звідки гроші? Допомога від родичів? Доведіть. Продали щось? Покажіть документи.
Категорія шоста. Ті, хто невчасно подав документи. Субсидію призначають на опалювальний сезон. Зазвичай треба подавати документи в вересні-жовтні. Не подали? Пропустили термін? Чекайте наступного року. Бували випадки, коли люди подавали в листопаді, їм відмовляли. Пізно, треба було раніше. І залишались без субсидії на всю зиму. Категорія сьома. Боржники. Маєте борг за комунальні послуги більше двадцяти тисяч гривень? Субсидію не призначать, поки не погасите або не домовитесь про реструктуризацію. Логіка. Навіщо вам субсидія, якщо ви все одно не платите? Спочатку покажіть, що маєте намір платити, погасіть борг, а потім подавайте на субсидію. Добре, із страшилками закінчили. Тепер конкретика, покроковий план. Шаг перший. Перевірте свій статус негайно. Заходите на сайт субсидії крапка ем ел ес пе крапка гов крапка ю а або в додаток «Дія». Дивитесь статус вашої субсидії. Активна? Чудово. Але це ще не все. Дивіться дату закінчення. Зазвичай субсидію призначають на період з першого травня по тридцяте квітня або з першого жовтня по тридцяте квітня, залежно від опалювального сезону. Якщо термін закінчується скоро, готуйте документи на продовження зараз. Шаг другий. Зробіть самоперевірку по критеріях. Відповідайте чесно на запитання. Скільки об'єктів нерухомості у вашій власності? Який рік випуску вашого автомобіля, якщо є? Скільки днів ви були за кордоном за останній рік?
Чи є у вас статус ФОП? Чи всі члени сім'ї, які зареєстровані в квартирі, реально там живуть? Чи є у вас борг за комунальні? Хоча б на одне запитання відповідь «так» в негативному контексті. Ви в зоні ризику. Шаг третій. Готуйте документи завчасно. Не чекайте, поки субсидія закінчиться. Не чекайте, поки прийде повідомлення «призупинено».
Список документів стандартний, але краще перевірити актуальний на сайті. Паспорти всіх членів сім'ї, довідка про склад сім'ї або виписка з реєстру, довідки про доходи за останні шість місяців, зарплата, пенсія, допомоги, копії платіжок за комунальні за останні два місяці, документи на власність житла. Якщо є пільги, документи, що підтверджують. Всі довідки мають бути свіжі, не старіші десять днів на момент подання. Шаг четвертий. Подавайте документи правильно. Три способи. Перший. Онлайн через Дію. Найшвидше, якщо у вас є електронний підпис. Другий. Через сайт субсидії точка ем ел ес пе точка гов точка ю а. Треба реєструватись, завантажувати скани документів. Третій. Особисто в управління соціального захисту. Берете оригінали, йдете, здаєте. Що краще? Якщо вмієте користуватись Дією онлайн, швидко, зручно, не треба нікуди їхати. Якщо не вмієте або немає Дія підпису, йдіть особисто. Так надійніше. Здасте документи, вам дадуть розписку з вхідним номером. Матимете підтвердження. Шаг п'ятий. Контролюйте процес. Розгляд документів займає до десяти робочих днів. Але на практиці може затягнутись. Кожні три-чотири дні заходьте в особистий кабінет, перевіряйте статус. Якщо бачите необхідні додаткові документи, не зволікайте, подавайте негайно. Якщо через п'ятнадцять днів статус не змінився, телефонуйте, йдіть особисто, з'ясовуйте, що не так. Шаг шостий. Якщо відмовили, оскаржуйте. Отримали відмову? Не опускайте руки. Ви маєте право на оскарження. Пишете скаргу на ім'я начальника управління соцзахисту. Вказуєте, чому ви не згодні з відмовою, додаєте додаткові документи, якщо є. Не допомогло? Оскаржуєте в обласному управлінні. Не допомогло? Можна звертатись до суду. Але це вже довго і складно. Практика показує, багато відмов відбувається через технічні помилки або недостатність документів. Якщо ви реально маєте право, майже завжди можна домогтись призначення. Зараз розповім те, про що мало хто говорить. Абсолютно легальні способи, як підвищити шанси на субсидію. Лайфхак перший. Оформлюйте на того члена сім'ї, у кого менший дохід.
Субсидію може оформити будь-хто з дорослих членів сім'ї. Якщо чоловік заробляє двадцять п'ять тисяч, а дружина дванадцять, нехай оформлює дружина. Вона заявник, її дохід основний. Сімейний дохід розраховують з урахуванням всіх, але шанси вищі.
Лайфхак другий. Виписуйте дорослих дітей, які працюють. Якщо у вас живе дорослий син або донька, які працюють і заробляють, їхній дохід зменшує ваші шанси на субсидію. Вони можуть виписатись і прописатись в гуртожитку, у друзів, орендованій кімнаті. Формально вони не ваші утриманці. Реально можуть продовжувати жити з вами, але на субсидію це не впливатиме. Лайфхак третій. Реструктуризуйте борг перед подачею документів. Маєте борг тридцять тисяч? Йдіть до комунальників, домовляйтесь про розстрочку, підписуйте угоду, борг реструктуризовано, ви платите частинами. Коли подаєте на субсидію, додаєте копію цієї угоди. Показуєте: так, борг є, але я домовився, я плачу. Шанси на схвалення різко зростають. Лайфхак четвертий. Закривайте неактивні ФОП. Якщо у вас є ФОП, яким ви не користуєтесь, закрийте. Це швидко, часто безкоштовно, залежить від системи оподаткування. Закрили ФОП, через місяць можете подавати на субсидію. Інформація про закриття надійде в базу даних і перешкод не буде. Лайфхак п'ятий. Документуйте все. Продали машину? Зберігайте договір купівлі-продажу. Отримали грошову допомогу від родичів? Нехай переказують офіційно через банк з поміткою «Матеріальна допомога». Лікувались за кордоном? Зберігайте всі медичні довідки, рахунки, виписки. Якщо виникнуть питання, зможете все підтвердити документально. Швидко пройдусь по найпоширенішим провалам. Помилка перший. Подали документи з помилками в датах, прізвищах, сумах. Результат – відмова через невідповідність даних. Перевіряйте все тричі перед подачею. Помилка другий. Не вказали всіх членів сім'ї. Забули про бабусю, яка прописана, але живе в селі. Виявилось під час перевірки – відмова за приховування інформації. Помилка третій. Подали застарілі довідки. Довідка з роботи місячної давності занадто стара.
Треба свіжу, не старішу, десять днів. Помилка чотири. Не відслідковували статус заявки. Подали документи і забули. А там висить статус «Надайте додаткові документи». Не надали вчасно – відмовили. Помилка п'ять. Збрехали в декларації. Вказали, що не маєте авто, а воно записане на вас. Виявилось, тепер не тільки відмова, а й можливість потрапити під кримінальну відповідальність за подання завідомо неправдивих відомостей. Підіб'ємо підсумки. Грудень дві тисячі двадцять п'ятого. Нові правила вже діють. Перевірки посилені. Автоматизація працює. Ви маєте два варіанти. Варіант А. Проігнорувати цю інформацію, думати, мене це не торкнеться. А потім в січні-лютому отримати повідомлення «Субсидію призупинено». Мерзнути, платити повну вартість комунальних, судорожно збирати документи.
Варіант Б. Діяти зараз. Сьогодні-завтра перевірити статус, зібрати документи, подати на продовження або перепризначення, спати спокійно взимку. Який варіант обираєте? Якщо Б, починайте з перевірки статусу в Дії або на сайті субсидій. Прямо зараз, поки дивитесь це відео, відкривайте додаток. Потім самоперевірка по критеріях, чесна, без самообману. Потім підготовка документів. Не відкладаєте на потім, а робите цього тижня. Це план. Простий, зрозумілий, робочий. Є питання? Пишіть в коментарях. Якщо хтось уже проходив процес оновлення субсидії цього року, поділіться досвідом, іншим це допоможе. Ставте лайк, якщо інформація була корисною, поширюйте тим, кому актуально, таких людей мільйони. Підписка, щоб не пропустити наступні матеріали по субсидіях, пенсіях, виплатах. Успіхів у оформленні, до зустрічі в наступних відео.